Не лише фізична активність. Плавання для українських дітей нині – це ще й спосіб розслабитись та просто відчути крапельку щастя в нинішні непрості часи. Саме з такою метою, кажуть у столичній школі Midgard, і встановлювали басейн, що без перебільшення стало справжньою подією.
Е, Діти – це наше майбутнє. І сьогодні моя місія е, зрощувати це майбутнє всіми можливими е, шляхами. І я дуже радий, що мені вдалося, незважаючи на складні ш- ш- е, часи, е, відкрити цей басейн.
Одним з важливих моментів при виборі басейна для дитини є наявність сучасних систем очистки та постійні перевірки стану води. Як зазначають, такими нюансами батькам краще цікавитись заздалегідь.
Наша перша задача, щоб дітям було цікаво, наші уроки максимально проводились е, різноманітні, і ну, щоб е, через деякий час діти гарно вміли плавати.
Коли я зустрічаю учнів, які йдуть з басейну, я бачу е, задоволених, спокійних і дуже наповнених дітей. І це дуже важливо в такий складний час, який є зараз.